Укріплення дамби. Це я думаю, що то, що я подивився минулого тижня, я там не був практично цих, скільки там, 7 місяців, то я розумію, що насправді дамба, вона ж споруджувалася, просто нагорнули на землю, насипали землю, щоб укріпити, а не як інженерна споруда. І там є велика небезпека, і там треба, відповідно, здійснювати дуже швидко інженерні заходи. Друга річ – це інфільтрати, тому що рівень інфільтратів, навіть то, що було на початку літа і то, що є сьогодні, тобто рівень інфільтратів піднявся. І друге питання – це перекачування інфільтратів, відновлення роботи станції. І третє питання – це є проект рекультивації сміттєзвалища. Тобто, якби вже, я так розумію, що всі зійшлися, в тому числі і міський голова погодився, що не можна робити проект під якесь замовлення. Тобто треба, є замовлення вивозити сміття, значить робимо проект під вивіз сміття. Є замовлення пресувати сміття, так званий сміттєвий камінь, значить робимо проект під пресування. Тобто, якби всі зійшлися на тому, що треба робити справді добрий проект, який в тому числі можна потім було би використати під фінансування міжнародних організацій. Я хочу сказати, що якщо подивитися, якщо там хтось уявляє собі сміттєзвалище, то якщо подивитися зверху, то там насправді зроблена дуже велика робота, там завезено багато землі. То, що стосується схилу, що видно з дороги Львів-Жовква, то це, звичайно, там треба тільки починати, і там треба технічне рішення, тому що ми тоді, коли шукали людей, то екскаваторами це все, поперекидали, і воно там, звичайно, знаходиться в дуже поганому стані. Ну і так виглядає, я не маю ще кінцевої інформації, але так попередньо то, що я говорив з інститутом, тому що в рамках кримінальної справи, ви знаєте, що є на сьогоднішній момент вручена підозра керівнику Збиранки, ви знаєте, що по іншій статті, але затриманий на хабарі директор департаменту житлового господарства, але так виглядає, що в рамках цієї кримінальної справи, де було зроблено запит в експертний інститут стосовно причини обвалу, то мова йде про те, що причиною було в першу чергу неправильне складування і відсутність пересортування. Там вже треба буде подивитися точну експертизу, але так як мені сказали науковці чи експерти, що там якби ключова теза є в тому, що це є власне проблема з відсутністю перешарування і відсутністю зі складування. Тобто, що про підпали і про інші речі, що я так розумію, що не йдеться. Мова йде, що при відсутності складування всередині температура, яка інертними шарами не пересипана, і тому воно дало відповідне це. Ну, але давайте почекаємо вже офіційного.